двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми о восьмій годині ранку вже були на роботі. У нас є таке підвальне приміщення, а, яке ми пристосували до о, тих умов, в яких мо-, можуть знаходитися пацієнти. Наші лікарі під час обстрілів вони залишалися з тими дітьми. І, ну, в прямому сенсі своїми тілами закривали дітей, коли розліталося скло від вікон, і ні одна дитина не постраждала.
Протягом дві тисячі двадцять другого року усього було чотири прильоти, що призвело до е, значних пошкоджень лікарні. На теперішній час е, лікарня має п'ятсот п'ятдесят ліжок. Загальна кількість хворих, які перебувають, біля трьохсот сорока — трьохсот п'ятдесяти пацієнтів щоденно.
Взагалі буде виконано три покрівлі, буде вставлено е, приблизно е, триста вісімдесят вікон. Повністю буде відновлено благоустрій.